Друзі, вітаю! Слава Україні! Ford Transit. Треба подивитися, що з рамою. Ремонт рами. Пофарбувати тент, накинути камуфляж. Ну, якось так. Так, продовжуємо роботи. Дві автівки до обіда пофарбували. Ford Ranger, Ford Transit. Накинули камуфляж. Ось так в нас вийшло. Завтра зранку автівочку заженемо та подивимось. Є питання по рамі, хлопці казали. Отут щось така історія.
Все равно мы не затолкаем. Вот, сейчас колеса будем заезжать. Все равно. Нет. Нет.
Так, друзі, Ford Transit з парка. Ось такого типу автівочка пофарбована і трошки підлатали раму. Настільки, скільки це можливо. Ще тут ми проварюємо. Тут вже наварили. Наварили. Далі. Зсередині, як це виглядає. Оце все нове. Під амортизатор. Тут амортизатор був відірваний. Ось так ми це зробили. Зараз встановлюємо, підфарбовуємо. І, в принципі, автівка готова. Ось такі справи. Да, такого ще на підйомнику у нас не було.
Так, закінчуємо роботи з Fordом Transit. Ззаді поварили раму. Трошки замінили амортизатор, бо там він зламався, поставили свій. Доробили кріплення амортизаторів. Далі цю автівочку сьогодні теж віддаємо хлопцям. Готово, підняли, пофарбували. До речі, цю теж пофарбували. Дядя Женя, сьогодні у нього день народження, вийшов. Так, далі Mazda. Так і залишилась без п'ятої передачі. Коробку знімали, думали ремонтувати, не змогли знайти запчастини. Поставили так, мастила замінили та встановили новий вижимний. Далі працюємо з Toyota Hilux. Ось такі справи. Тобто сьогодні віддаємо три автівки: Mazda, Міцик Вагон і Ford Transit. А сьогодні вже забрав Віталій, забрав Ford Ranger. Так що сьогодні в день віддали 4 готові автівочки. Все. Всім гарного дня, слава Україні!
Бойові машини степом їдуть туди, де спалені поля, ліси, туди, де гинуть браття за Вкраїну, де сонця схід. Ми покинули свої родини, нам віщують птахи добру путь. Над землею наша пісня лине в пісні лють. На війну з ордою ми йдемо, випромінюємо серцем міць. Нам в бою не треба полонених, всім горіть. Не змокне слава у віках, а ворог стліє в прах. Ми з Україною в серцях, а ворог стліє в прах, а ворог стліє в прах.